Ну що, цілий чи ні, привезла нова пошта велосипед в ось такому флетбоксі міні. Давайте розпакуємо та подивимось. Чікс. Чікс, повністю не будемо пошкоджувати плівку. Для того, щоб можна було цей велосипед ще відправити в місто. Так, дивимось. Так, що ж це за велосипед? Навіть цікаво. Оп-оп-оп-оп. Оп, опа, гляньте, сідушечка. Те, що у нас найкраща, найзручніша фізик. Так, о, гляньте, велосипед. Наші ковачки, пам'ятаєте, я розповідав, що Швальбе Айспекер любить тріскатись. І от вам наглядний приклад, але це нічого страшного. Да, щось велосипед страшненький, але ми його доведемо до ума, і людина буде на ньому кататись та насолоджуватись. Хоча тут все дуже печально виглядає, але велосипед доставили цілий, так що можна відправляти, от, наприклад, в такому міні-флет-боксі.